І от, власне, давай, давай, давай. Чого? Чого ти приїхав сюди?
Чи що?
Чого ти приїхав?
Це моя тема, я займаюся теж тими. Ти думаєш, тільки громадське займаюся такими темами?
Да, ні, ну не думаю, що тільки громадське. Це в нас багато глядачів критикували, казали, ну.
Ні, це моя тема по, по, по самообороні та по Майдану.
Ага, ясно.
Займаюся. Всі, то ж всі журналісти, це нормально ситуація.
Тобто, странно, не думав, що тільки на громадському, да.
Да?
<laughs> Ну і скажи е, свою думку.
<laughs> Я вважаю, що буквально два, два дні тому ми тут в найближчому наметі розбили телефон остаточно. Він був розбитий, але розбили. Я думаю, що це так, що цих дивних людей, які тут залишилися, це ніякі не майданівці, їх просто треба вигнати звідси поганою метлою.
Тебе розбили?
Їм тут не місце однозначно, це моя кардинальна позиція. Це, це, це правильно.
А як ти ставишся до оцього ж картинки, яку ти зараз бачиш? Ну, е, чи можна було цьому запобігти сьогодні?
Ні, це, цьому не можна було запобігти. Я думаю, що це було необхідно зробити. Я думаю, що треба продовжувати це робити, тому що ті люди, які там сидять зараз, я з ними спілкувався особисто ще два дні тому на камеру, вони абсолютно неадекватні, вони абсолютно якісь на своїй хвилі. Це хлопці, які приїхали продавати тут сувеніри, відпрацьовувати гроші опонентів там президента, там прем'єр-міністра чи Росії, але це не майданівці, і вони там займаються бозна чим, але не революцією.
Добре, а от скажи, е, буквально священник, знаєш, знаменитий такий майданівський, я з ним е, говорив, і він каже, що не захотіли домовлятися з людьми, вони казали, що от закінчиться АТО і виберуть парламент, і Майдан сто відсотків сам розійдеться. Ти віриш в це чи ні?
Ні, воно... Ні, це, звісно, ні, це неправда.
Не так. Не віриш.
Це не це не так, не вірю. Це, це люди, це люди, які, це, це якісь, я не знаю, жебраки, найняті, які тут не мають знаходитися.
А чого? В чому тоді справа, якщо таких, як ти, от я чую сьогодні більшість думок, в чому справа? Люди не хочуть йти на відкритий фізичний конфлікт, чи е, масовість не дозволяє пояснити їм, що...
Тому що, тому що є легенда, тому що є, тому що є легенда, яку не хочуть руйнувати. Тому всі е, з, з почуття якоїсь провини ніхто не чіпав цей Майдан, тому що розуміли, що це наша якось історія, наша революція гідності. Але зараз це перетворилось на смітник, на бозна що, тут ходять якісь фріки, див, дуже дивні люди в камуфляжі, і я думаю, що їх треба вигнати і все. Це веж... больше вежливости, больше к ним не будет. Нужно их выгонять и все.
Все, понял, спасибо.
А за інтерв'ю
Подписал. А, за інтерв'ю? А ми ж на громадському, ми бідні.
що? Не платите?
Ми... Ні, ЮНЕСКО платили і того вигнали. Ну. Да.